Понад п'ятдесят прапорів областей України, їхнє геральдичне значення та карта нашої держави у три де форматі. На Богородчанщині створили локацію «Паспорт країни». Мета – підвищити патріотичне виховання та освітній розвиток як дітей, так і дорослих. Наша Ольга Нестерук продовжить.
Коло площею тисяча двісті п'ятдесят квадратних метрів, а всередині нього понад п'ятдесят флаштогів з різноманітними прапорами. Саме такий вигляд має нова локація під відкритим небом «Паспорт країни».
Наш лозунг «Україна у серці, області у деталях». Неважливо, з якої ти області, неважливо, з якого ти міста, ти маєш розуміти, що ти в Україні і будь-де б ти не був, ти маєш почувати себе як вдома. І так ми хочемо, щоб сюди приїжджали гості з інших, чи з нашої області, чи з інших областей України, та розуміли, що частинка їхнього рідного міста є тут.
Це місце є наповнене сенсами і смислами, і одним з сенсів є об'єднання всіх гербів, прапорів нашої держави в єдине таке ціле, в таку якби непорушну стіну, які оточують два центральні прапори – прапор України і прапор нашої боротьби, чорно-червоний прапор. Насправді зараз під час війни це все набуло ще дуже додаткових сенсів. І прапор перестав бути просто, знаєте, таким символом якимось, який десь є собі на офіційних установах. Це стало системою розпізнавання свій-чужий.
Ідея створити таке місце об'єднання належить прикарпатському художнику Миколі Джичці.
Я понад п'ятнадцять років цікавлюся геральдикою, і мені було цікаво, власне, в одній формі показати муніципальну, регіональну і державну символіку. Тобто ми маємо три різні рівні. Ми вибрали суто адміністративні центри кожного регіону. Кожен адмінцентр він має свій герб і прапор. І е, область як земля має також свою символіку. Ну і всі об'єднані державним е, гербом і прапорами.
Цікавою локацією, на думку її ідейника, має стати і для маленьких українців.
Можна, так як е, і на Заході практикується, е, кожен хлопчик, я думаю, захоче намалювати свій герб е, в щиті. Так само і е, канони лицарства пов'язані з геральдикою. Ну і відповідно жінки також мали свої герби.
У центрі кола карта України виконана у три де форматі. Її намагались відтворити у точному масштабі.
Ми взяли з Збільшили карту річок і карту висот. Ми через великий плакат-банер перебили всі річки і всі висоти, вони позначені кольором. І, і можна наглядно глянути, де є в нас перепади висот, як тектонічні плити зіткнулися. І це все, ну, більш ти можеш зрозуміти, як воно виглядає в масштабі.
У карту України під час заходу творці локації «Паспорт країни» заклали капсулу часу на п'ятдесят років, в якій зібрали відеозвернення різноманітних людей. Офіційне ж відкриття самої локації відбудеться уже цієї неділі. Надалі ініціатори проєкту планують його розширювати.